Будьмо уважні. У тому часі, коли Ісус проходив, побачив митника Леві на ім'я, що сидів на митниці, і сказав до нього: «Ходи за мною». Той, кинувши все, устав і пішов за ним. Потім Леві справив для нього великий бенкет у своїй хаті. Була там велика сила митарів та інших з ними за столом. Фарисеї та їхні книжники нарікали і, звертаючись до його учнів, говорили: «Чого ви з митарями і грішниками їсте і п'єте?» Ісус у відповідь сказав їм: «Нездорові потребують лікаря, але хворі. Я прийшов кликати не праведників, але грішників до покаяння.
Слава Тобі, Господи.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі брати і сестри, мабуть, в житті кожного із нас приходять ті моменти, коли ми задаємо собі питання, для чого це все, що я роблю? Яка з того користь для мене? Бо час від часу переживаємо такі періоди, коли можемо задумуватися над своїм життям, задумовуємося над тим, що ми робимо кожен день, чим займаємося. І нерідко нам може здаватися, що в цьому нема сенсу. Ну бо справді, окрім того, що ми себе забезпечуємо через працю наших рук, що ми робимо необхідні речі для нашої сім'ї, дітей і так далі, піклуємося один про одного, людина хоче бачити в тому, що робить ще щось більше. Не просто, щоб зробити те, що необхідне для її життя. Бо дивіться, коли Ісус Христос промовляє до цього Леві, до митника, то певно, що він би навіть не звернув на Ісуса Христа увагу, якщо би у його житті не прийшов цей момент, що він дивився на свою роботу і розумів, що не робить ніщо інше, як просто, може, забезпечує себе, і то, можливо, не завжди чесно, бо митарі на той час вважалися грішниками вже із того, бо займають таку професію, бо збирають данину із свого народу, дають римлянам, окупантам.
Ну, і ти вже грішник, навіть якщо нічого з того не береш. А дуже часто на тому і наживалися. І от у Леві мусив прийти той момент, що він задавав собі питання, для чого це все, якщо я не відчуваю з цього радості. І от коли подібне приходить у нашому житті, то є два прості висновки. Ми або можемо змінювати свою діяльність, і йдеться не тільки про місце роботи, котре можемо змінювати, бо відчуваємо, що роблю щось, що не є моїм. І тоді дивимося, щоби іншого я міг робити, щоб мені приносило ще й радість, не просто хліб. Але йдеться також, брати і сестри, про нашу щоденність, про наші відносини теж. У наших відносинах ми можемо собі запитання задавати, для чого це все. Можемо переходити на таку рутину і відчувати, що нічого мені не приносить радості. Ну і тоді два висновки перед людиною. Або завершувати ті відносини, або втікати від сім'ї, або, не знаю, як змінювати свої відносини із дітьми, із чоловіком чи з дружиною, що з тим робити. Можна просто втікнути, можна, не знаю, змінити своє життя повністю. Або другий момент, другий такий висновок, до якого людина може прийти, полюбити те, що я роблю. Полюбити свою сім'ю. Наново полюбити своїх дітей, чоловіка, дружину. Прийняти своїх батьків. Полюбити то життя, полюбити то, що я роблю. Бо якщо так буде і далі йти, то і жити до кінця не хочу. Не думаємо собі, дорогі брати і сестри, коли щось подібне переживаємо, то це стається лише з нами. Я так вірю, що воно стається в житті кожного. Абсолютно в кожної людини є ці моменти, коли ми переживаємо кризу, труднощі. І це якраз той момент, коли може відбути покликання наново і наново. Бо ми собі думаємо, що покликання – це слово, яке собі християнство видумало для того, щоб позначити ним покликання священиче або покликання до чернечого життя, і дуже сильно помиляємося. Кожен християнин покликаний в першу чергу до спасіння. Кожна людина, не просто кожен християнин, покликаний, щоб він був щасливий із Богом від того моменту, коли зачався в утробі своєї матері.
Але проживаючи, ми можемо втрачати оцю привілегію Божу, я би сказав, відчувати радість, щастя, любов у тому, що я роблю, у тому середовищі, де я є, поміж тими людьми, де я є, і всьому тому, що складає моє щоденне життя. Ми можемо легко це втратити. І ось це є той момент покликання, бо якщо би Левій дуже любив свою роботу, він би не зважав на те, що один із равинів, такий собі Ісус Христос, про якого ми не знаємо, він чув або не чув, кличе також і його. Але він прийшов до цього моменту і розумів, що так далі не можна. Ось і в нас часто є такі моменти, ну відносно часто, але вони є в житті, коли ми маємо собі сказати, так далі не можна. Маю ще раз і ще раз стати покликаним, ще раз і ще раз навернутися. Ще раз і ще раз відчути радість у Богові уже тут і тепер, бо із цього моменту починається моя вічність. Ми часто собі думаючи про вічне життя, думаємо, це після смерті починається. Але якщо життя є справді вічним, то та вічність, вона має відношення до кожного моменту мого життя. Саме тому кожна людина покликана. Кожна людина покликана, щоби то, що вона робить, проживати так, ніби служить Богові тим. І з цього має велику радість. Апостол Павло сьогодні у посланні до Коринтян пригадує собі, що був такий момент у його місії, коли він проповідував Євангеліє, каже, це було в Азії. Дослідники кажуть, що, мабуть, це було місто Ефес. І каже, коли він там проповідував, а там був великий культ богині Артеміди, то там сталося заворушення у місті. Заворушення настільки велике, що ціле місто Ефес переслідувало цю групу апостолів, котрі були разом із Павлом. І каже в сьогоднішньому посланні апостол Павло, що ми навіть не мали надії вже й жити. Ось, дорогі брати і сестри, такий момент, в котрий ми наново переоцінюємо своє життя. Покликання відродитися у вірі, відродитися у Богові може якраз через цей момент прийти. Бо ми дуже часто, роблячи різні речі кожного дня, кажемо, дав би лише Бог здоров'я ще. Аби лише було здоров'я, а все інше не так важливо. Апостол Павло каже, ми навіть наДІЇ вже жити не мали. Єдине, на що ми покладалися, то на Ісуса Христа Воскреслого. Ми дуже часто покладаємося на надію, що завтра ще буде новий день для нас. Ми дуже часто віримо, що те, що я роблю, воно дуже важливе, воно мені треба, я без того жити не можу. Але якщо ми на це опираємося, дорогі брати і сестри, то завжди дуже сильно ризикуємо втратити справжню радість. Бо скільки би ми там і що би ми не робили, нам завжди треба чогось більшого. А от покласти свою надію на Ісуса Христа Воскреслого, це щось більше, навіть якщо би завтра мене не стало. Може, це звучить лише як такі гарні, ідеалістичні, великі слова, але це правда нашої віри. Навіть якщо завтра мене не стане, я сьогодні маю бути щасливий, тому що надію покладаю на Ісуса Христа, котрий воскрешає, котрий єдиний може направити усе, що було не так у моєму житті. Бо якраз через цей момент найважче людині переступити. Ми надіємося на життя, на своє здоров'я, можемо надіятися на інші речі в житті, але час від часу, це досить рідко, ми кажемо собі правду, що все абсолютно мінливе. Все абсолютно в цьому світі мінливе. І лише покласти надію на Ісуса Христа Воскреслого, це справді означає повірити, довіритися Богу. Це справді те, що має перемінити вже наше сьогодні, сьогоднішній вечір. Це справді те, що дає нам пережити навіть найбанальнішу роботу, яку виконуємо кожного дня, на щось дуже велике, бо служу тій любові Божій, котру я найперше став улюблений, котрою найперше я став теж покликаний до життя. Тож молімося, дорогі брати і сестри, за цю нашу свідомість, за цю нашу християнську мудрість покладатися на Христа Воскреслого. Бо це змінює навіть рутинну роботу на величне служіння Богу. Слава Ісусу Христу!